Це зйомка на лісотку. Це окуняра. Купа кльових, плюс на практик показує, що пів води біла. Дякую тобі, друже. Тільки щука щось клювати не хоче. Я маю увазі на жерлиці. І вон трошки є риба, риба є. Ближче до тупіка ще її більше. Але, звісно, не альо. В протилежній частині тоді ми гарно взяли. Гарно. Ну і це непогано. Грам сто п'ятдесят.